Всім привітики, як і обіцяла, рецепт грибів. Як ви бачили в першому кадрі, я спочатку підготувала гриби, а потім вже приступаємо до самої обжарки. Я ось такий кляр зробила. Туди я поклала яйце, сир, спеції, трішки вершків, в принципі, все, що у вас є. І також нам потрібно саме борошно. Спочатку ми обмакуємо вже підготовлені гриби у борошно, але не нажимайте сильно, бо буде оце як у мене. <laughs> Треба трішки їх так притрусити борошном, і після цього вже тоді ми макаємо у кляр і будемо жарити. Хочу сказати, що гриби треба відварювати довше, десь двадцять п'ять це мінімум, а то і сорок, може, хвилинок. Ось я підготувала їх, зрізавши їм ніжки, і так тоді вже засолила і потім відварила. Ось моя пательня. Бачите, я два масла з'єднала – оливкове і вершкове. Після чого макаємо в кляр і будемо обжарювати з двох сторін. Я макала як для себе, тому що я люблю, коли такий, бачите, кляр більш густий. Дуже багато додала сиру, по-багатому. <laughs> І тепер ось так викладаю і буду жарити. Мені дуже сподобались ці гриби. Вони так, вони трішки специфічні на смак, але вони мені чимось нагадали саме рибу. Знаєте, як ви рибу в клярі робите, це якась така, знаєте, риба лісів, я б сказала <laughs> навіть. Перевертаємо, коли вони підзолотяться, і готово. Бажаю вам смачних грибів!
Тора каже, її друзі сидять на вікні в нас. Ну так воно і є. Знайомтесь, це Пушок. Це Кузюня. Як їм тут класно, у нас тут сонечко світить. І ось сидять в нас такі коцоури. Ось наші котятки тут чилять. А! Зараз прийду. Дивіться, о, Кузюня, боже, шикарний кіт. Боже, вони обидва дуже супер класні, мені подобається. О, які. Ну, це він не сіамський. Мені сказали, що він, ну, він реально дуже добрий, такий адекватний. Сказали, що це міксували з іншою породою.
А це наш Пушок. Ну, не наш, але наш. Він у нас в гостях дуже часто. О, побіг, побіг. Хвилюється. Пушок, не хвилюйся. Що таке? Йошкін матрьошкін. Пушончик. О. <laughs> Дивіться, який він гарненький. І Тора. Тора, він боїться.
У него котик отдыхает, сидит.
Він відпочиває.
А то поцеловать нельзя. Он, он закрыл, нельзя его будить.
Відпочиває. А де він пішов? А, він там ховається. О.
Нельзя его.
Ку-ку. Маленький наляканий. Гаразд, ми підемо. Боже, як мені подобається. Дивіться, як сонце. О, а це я з кавою. Уху. Dance, dance, dance. Ху-ху-ху-ху-ху. Dance, dance, dance. Тун-тун-турун-тун. Як півень, блін. У мене така якась на голові фіговіна, як у півня. Дивіться. Лайк. Підписка. <laughs>
Спасибо, ребята.
Угу.
Спасибо.
Та все, йдемо, йдемо. А це ми прийшли з прогулянки. Ну як прогулянки? Це ми на закупи їздили з Мей. Нам так удвох дуже подобається. То я вдягла цю шикарну кофту. Ку-ку! Вона спеціально розрахована на те, що дитина буде у ерго-рюкзаку. Це одна і та сама фірма, я вже про неї казала. Блін, повторюватись не дуже хочу, але, блін, вона реально крута. В мене таких дві кофти, ще в мене пуховик з такою функцією. І всі завжди дивуються нам. Кажуть, вау, як все продумано, все класно і ергономічно. Зараз почну саму велику, мабуть, частину мого відео цього. Це розпаковка декору осіннього і до Хеллоуіну. Ви можете бачити
Це в мене ось так просто розпаковане. І зараз я ще хочу вам далі показати, як це буде вже виглядати, коли ми все прикрасимо і як це буде в інтер'єрі. Дуже класні ото картки я купила. А, такі, це для подушок, вони реально як з мішковини, знаєте. Я думала, вони будуть менші, але такі прийшли величенькі. Ось так це тепер виглядає в нашій кімнаті. Мені здається, вийшло дуже по-осінньому. Просто атмосферні подушки, ліхтарики. Це one love. В мене просто по всій хаті ці ліхтарики. Ну, плюс ще блекаути, коли були, то вони виручали. Ось так виглядає це ліжечко, з котрого вже Мей скоро виросте. Ну, в цілому, я вважаю, що прикольно вийшло. Я купувала листівки, але вони в декорі дуже класно виглядають, просто як, ну, такі постери, можна сказати. Ще хотіла зробити собі спеціальне місце для себе і прикрасити ними. Ось такий у нас килимок, це до дверей, тому що той порвався. Така табличка Welcome теж додає атмосфери. А ці ліхтарики – це моя біль, тому що Тора їх розкуролесила, <laughs> я не знаю, як це сказати, роздірбанила. Вона просто їх розібрала і грається саме оцими фігурками. Далі безпека дитини вдома, я це ще потім покажу. А тут у нас, там, та-да, я думала спочатку цю штуку наліпити на вікна, але потім вийшло все так, як вийшло. <laughs> Та-дам! Мені здається, на унітазі більш прикольно, тому що туалет ми відвідуємо частіше. Павутина, павучки, кажани, ну, все по феншую до Хеллоуіна, як ви бачите. Дуже багато всього. Ми як прикрашали, Тора кричала, що буде тільки вона сама прикрашати, не давала мені. В цілому їх біля шістдесяти штук у мене. Ось так тепер це все виглядає. Вона казала, я буду сама прикрашати, і істерила просто жесть. Хто мені там писав, що Тора в мене спокійна дівчинка. Ха-ха. Якби ж то, якби ж то. Їй не подобалося, що я теж хотіла прикрашати.
З дітьми дуже складно щось декорувати, щоб воно так і було. Особливо з Торою, коли вже їй чотири роки, і вона реально все це знімає, бере ці павучки, кричить: я хочу гратись. Ось такі ще штуки я купила, це, я не знаю, здогадаєтесь чи ні, та да, так, це для шну-, шнурівки мої боти. Ось так це виглядає, дуже стильно, класно. Я їх купила дві, але в мене ще залишилась одна. Я не знаю, як вона там опинилась, але я вирішила трішки по-різному їх зашнурувати. Ну, як на мене, прикольно. Я вже так виходила в люди. Мені здається, ніхто навіть на це уваги не звернув, якщо чесно. Хоча мені подобається роздивлятись людей на вулиці, що вони одягнуті, як. Я вже десять років сама собі роблю манікюри і ось такі стікери придбала. Я дуже люблю манікюри стікерами, потім покажу, що з цього вийшло. Знаю, що манікюр дуже не ідеальний, тому що я його робила три дні і мене відволікали, і праву руку я вже робила навіть коли була темрява. Ще в мене є ось такі вже більш зимові стікери, і придбала я ще з гарбузиками. Думала, там один, ну одна така штучка, а там їх три. Далі йдуть ось такі лед свічки. Дуже класна штука, особливо коли є тварини, діти в домі. Вони йдуть на батарейках, і я спочатку була дуже скептично налаштована, але гляньте, яка краса. Дякую за перегляд.
Our hearts beat to the city streets.